Ну що, мої любі, я вам покажу, що я замовила разом з вами в посилочці від IHERB. Не дивіться, що вона манюнька, але в ній все містке. Раніше, ще коли е, до війни, е, я замовляла, і навіть отакі об'єми продукції приходили, ну, завжди в стандартній, великій такій посилці. Але зараз, зараз якраз таки вони приходять, е, так, дивіться, полюбуйтесь на цей такий гарнюній букетик. І отак, невеличких таких, як завжди, наша бумага улюблена. І перш за все хочу показати, що ж замовила моя постійна клієнточка Ірочка. Ось такі патчі. Патчі у нас ідуть з муцином равлика і також ідуть гідрогель. І це все у нас іде Корея. На платформі IHERB дуже багато корейських товарів. Будь то тоніки, патчі, також косметосу дуже багато, хайлайтерів. І це все дуже вигідно брати. Також отой великий розрекламований тональник двісті п'ятдесят мілілітрів, величезна така баклага. У мене не раз дівчата замовляли. Раніше вона була навіть сто, сто вісімдесят гривнів. У інстаграмі я бачила його по триста, по чотириста, по чотириста гривнів. Тому, дівчатка, придивляйтеся, якщо щось е, думаєте купити, але воно дуже дорого, ми пошукаємо на IHERB. І з вами підберемо для вас гарну ціну. Е, бувають акції, буває дуже багато різних таких е, знижок. Тому, тому, якщо щось треба, звертайтеся і відразу. Тому що от зараз знижки, до вечора цієї знижки не буде, на інший товар, на іншу позицію. Тут не все так стало, як в Юнайсі або в Фармасі. Тут трошки інше таке у них, як сказати, двіжуха така інша. Тому звертайтеся обов'язково, ми щось підберемо і щось з вами замутимо, як то кажуть, по, на молодіжному слензі. Ось такі два дезодоранта. Замовила у мене теж, можна сказати, постійна клієнточка, яка у мене брала і біодобавки, і також оце взяла і е, ці два дезодоранти. Дезодоранти натуральні, Від фірми Essentials, натуральні дезодоранти написано, free, тобто вільні від алюмінію, парабенів і фіталатис, фіталатис якийсь. Ну, те, що парабенів тут немає, алюмінію, це вже радує. Тому що, як вияснили вчені, алюміній може призводити до раку, накопичуватись в організмі, не виводитись і так ото, ну, не дуже гарно впливати на наш організм. І ось Оксаночка в мене взяла, з чим у нас тут? Взяла з лавандою і також розмарин. Тут лаванда, розмарин, я представляю, який тут аромат. Просто це дуже насичений. А це звичайний, без нічого, без таких всяких віддушок. Але тут натуральна віддушка, тому придивіться до цих. Тим паче, що їх хватає надовго. І е, тут у нас іде сімдесят один грам. Не п'ятдесят, а сімдесят один грам. І коштували вони щось двісті дев'ятнадцять кожен, близько двісті дев'ятнадцять. А патчі коштували близько чотириста. Оці патчі з муцином равлика трошки дешевше, а оце дев'яносто вісім відсотків, це ну, наближена ціна до п'ятисот гривень. Чому я так розми-, розмито, як ото кажуть, кажу? Тому що ціни дуже варіюються. Зранку одна ціна, ввечері інша там, але не набагато. Ну, там на три гривні, якщо дуже дорогий товар, то гривні на двадцять, на тридцять, але ціна, ну, звичайно, стала. Також у мене взяли ось такий вітамін бе шість з магнієм, лікувати нерви, і магній в першу чергу в цьому допоможе. В основному беруть і учителя, і медики, і іншим професіям теж при нашій обстановці в Україні потрібен. Він не тільки зміцнює нерви, так як от в рекламах кажуть, а він дуже гарно впливає на імунну систему, на кістки, тому що теж магній входить для кісток, він потрібен. Що ще, мої любі? Постійна клієнточка для своїх батьків вже не перший раз бере вітаміни. Віта-, вітаміни цей раз вона взяла максимум, він One Daily. Чим ця упаковочка дуже така корисна? По-перше, тут сто таблеток, І коштували вони двісті з гаком. Для вітамінів такого масштабу, з таким списком, подивіться, тут, ну, ну просто, зараз вам зачитаю, ви офігієте, можна так сказати. Вітамін А, Д, Е, К, е, також Б шість, магній, піроксид, вітамін Б дванадцять, е, пантотенова кислота, фолієва кислота, цинк, хром, молібден, також навіть потасіум, а потасіум це у нас, мої любі, шелуха сім'ян, також залізо, ну, йод, ну все те, що нам потрібно, все зібрано саме в цих вітамінах під назвою Максимум, мультивітамін, мультимінерал, ну, на кожний день. Тому придивіться, саме якщо хто хоче зекономити, ну, ну це ні, ціна це ніщо, саме для такого, для, для таких вітамінів. У мене постійна клієнточка замовила спіруліну, їй дуже подобається е, саме фірми NOW, і е, для себе, і бере сто таблеток. Це якраз таки на сто днів, мої любі. Тому що е, ну, в залежності від того, скільки міліграм спіруліни у препараті, і коштує. Бо якщо є спіруліна двісті, є спіруліна триста, є спіруліна навіть шістдесят грам, це ж ніщо, і коштує вона недорого. А тут спіруліна п'ятсот міліграм максимум спіруліни, і приймати по одній таблетці. Якщо там, наприклад, шістдесят грам, от представте, треба на день п'ятсот-чотириста, а тут шістдесят грам, ну просто це десять, а то й більше таблеток. Тому, мої любі, придивляємось до гарних товарів, з гарним дозуванням, не беремо дешевняк, а обираємо те, що треба і те, що буде корисним для організму. Цілую, люблю. Ваша Людмила. Па-па!